Вітаю! Сьогодні я розповім, як на відео додати рухомий рядок. Для цього використаю безплатну програму CapCut. Відкриваємо програму і натискаємо «Створити проєкт». Далі простим перетягуванням додаю відеофайл на шкалу часу. На панелі інструментів обираю текст і натискаю плюс для того, щоб додати його на відео. На шкалі часу вибираю необхідну тривалість тексту. В налаштуваннях тексту стираю текст за замовчуванням і додаю потрібний для мене. За допомогою мишки на відео обираю місце, звідки текст має появлятись. У своєму випадку я його повністю приховую з правої сторони. З точки, де текст має починатися, навпроти позиція, додаю ключовий кадр. На часовій шкалі обираю точку, де текст має закінчуватись. І за допомогою мишки переміщую текст наліво таким чином, щоб він також був повністю прихований. Для того, щоб при переміщенні текст не пересовувався вверх та вниз, рекомендую утримувати клавішу Shift. Як ви помітили, з'явився автоматично ще один ключовий кадр. Якщо цього не сталося, то потрібно ключовий кадр додати вручну. При потребі можна збільшувати або зменшувати тривалість рухомого рядка, а також зміщувати ключові кадри. Тепер можна перевірити, чи працює рухомий рядок. Як видно, все нормально функціонує. Дякую за увагу, буду вдячний за підписку на канал і до зустрічі!